Ну, то
Так, тут такі маємо кошики.
60, 150.
От. Тут у нас є меди, пасочки шкіряні.
За скільки років вам спалити?
Яку ціну паски?
Від 510 до 900.
Від 510 до 900. Дуже гарна робота. Яку ціну?
Немає
Від 525.
Від 0,5 одиниць, сказала від 525. Добре, за скільки
Добре, дякую. Гарного дня.
То там 200. Дайте, пані, мені одну коробку.
Ага. Смілянський ринок дуже популярний своєю вишивкою та багато, багато чого. От є саджанці, також можна придбати.
Я вчора прибрала. Сьогодні вчора.
Яку ціну ваші туї? Ну, скажімо, почнемо з менших. А така гарненька, така скільки?
300 гривень, це кипарис Боливар.
300 гривень. А таке дерево скільки коштує гарненьке?
Це 1500.
1500 гривень.
Чи це вам?
А це скільки?
А це 300.
300 гривень. Добре, дякую. Гарного дня.
Коли треба сипати? Тепер.
Базар сьогодні дуже великий. Є все. Від приправ до насіння. Все, що душа бажає. Різні настойки, різні лікарства, мед, гриби, сушені гриби, варені, всякі-всякі.
Я не порадив, не заробив.
От вже є писаночки. По чому такі гарні писанки?
60 це порожнє, а то повні.
А ці яку ціну?
Тоже саме. Одно.
60 гривень.
Так, 60 гривень.
Це які у нас є? Космацькі чи які це?
Космач.
Космацькі. Бачите, такі от гарні у нас є писанки. Котрі можна придбати. От. Можна придбати такі от ремні. Шкіряні, кому треба. Дзвоніть, звертайтеся, можемо відіслати. Вони стоять напроти нас. Тої суботи ми починали віці знімати. Грибочки. Тут стою я. Вікна, двері, меблі. Так. Зараз.